Від паузи у стосунках до зупинки в євроінтеграції та міжнародної ізоляції. Після Ялтинського саміту ЄС про європерспективу зі знаком питання Віктору Януковичу нагадав польський президент Броніслав Комаровський.
Справа Юлії Тимошенко безсумнівно стає серйозною перешкодою на шляху до продовження процесу зближення України з європейськими інституціями. Так само може бути й перешкодою у таких питаннях, як підписання та ратифікація угод з Євросоюзом.
Про те, що Польща занепокоєна політичними репресіями і тиском на ЗМІ в Україні, заявили і лідери опозиції. Мовляв, своїми побоюваннями з ними поділився особисто польський президент. Напередодні ж комітет Сенату з міжнародних відносин напряму заговорив про санкції щодо української влади. У своїй резолюції сенатори запропонували Білому дому обмежити в'їзд українських посадовців до Сполучених Штатів та закликали Держдеп та ОБСЄ здійснювати тиск особисто на українського президента. Проте у вітчизняному МЗС заявили, навіть під тиском Заходу Тимошенко з в'язниці не вийде, а атмосфера у відносинах з ЄС поліпшиться і без зайвого втручання після проведення чесних парламентських виборів.
У зв'язку з наближенням парламентських виборів у жовтні, для того, щоб вони були по-справжньому демократичними, гостріше, ніж будь-коли стоїть потреба припинити поводитися з опозицією так, як це відбувається зараз.
Це витяг не з тексту резолюції чи публічної заяви, це фрагмент святкового листа президента Франції до українського колеги з нагоди Дня Незалежності України. Текст вітання, в якому більше критики, аніж поздоровлень, опублікували журналісти «Української правди». Усупереч прогнозам, що новообраний французький гарант Франсуа Олланд, лідер соціалістів, буде лояльнішим до чинної української влади, ніж його попередник, тональність офіційної Франції змінилася лише в гірший бік.
У цей день національного свята я бажаю, щоб Україна могла незабаром повернутися на шлях реформ та зміцнення прав людини, що дозволило вашій державі домогтися істотного прогресу за часи незалежності, але від якого вона віддалилася більше ніж рік тому. Сподіваюся, що традиційні відносини довіри та дружби, які об'єднують наші країни, незабаром будуть відновлені.
Олена Соколан, П'ятий канал.